Mi manchi e potrei cercarmi un'altra donna, ma, ma mi ingannesci. Misterioso senza fine, avremo sempre qui dormire, come diciendo amore giorni, ma mi manchi.
Почав співати в К В К у Криворізькій шпані. Спочатку я був автором пісень пародійних, потім почав сам співати та копіювати їх голоси різних співаків, і включно Лучано Паваротті. Тоді до мене Світлана Маслякова сказала, що як це може статися, що людина такого рівня вокального, як ви, і ще досі не маєте музичної освіти. Міша Гуліков був такий, Кривий Ріг, Запоріжжя Транзит, каже, поїхали з тобою, будемо зараз вступати до консерваторії, прослуховуватися. Ну, я засміявся, кажу, та куди, як воно таке може бути? Він каже, поїхав, поїхав, я знаю.
Estoy muriendo, amor, porque te extraño, te extraño. Cuando la aurora comienza a dar colores, con tus virtudes, con todos tus errores, por lo que quieras lo sé.
Можуть у нас в країні казати неформатний співак, так, і будуть казати, тому що попсу не співаю, те не співаю, те не співаю. Але я співаю дуже красиву музику, яка цінується у всьому світу. Це всесвітньо відомі хіти Елвіса Преслі, Френка Сінатри, Андреа Бочеллі та інші. Чому ці ж люди, які кажуть не формат, приходять додому, щоб розслабитися або естетичне задоволення, вони ставлять цю музику, а не ставлять поп якийсь виконавців, яких вони прославляють.
Così forte, così grande che mi trafigge ma limpido mattino, tra il cambio della mulino, io ti sognavo perso, ti vado ancora vivo, quanta nostalgia, fresco di collina.
Щоб орендувати цей зал, ми продаємо білети.
Скажіть, будь ласка, для порівняння, скільки б такий концерт коштував в Європі, в тому, в тій самій Іспанії?
Розумієте? Такий концерт,
Якщо, да, такий концерт, ці- середня ціна квитка.
квитка, ціна квитка в Європі від двадцяти євро до, ну, до ста йде.
Ой, які то файні хлопці в нашому селі. Ой, які то файні хлопці в нашому селі. А як місяць іде, дівчина прийде, про кохання з парубками мову поведе.
Із-за того, що я співав найскладніші опери, які ніхто не співав. Я співав Кащея Безсмертного перший в Україні. Я співав е- Мавру перший в Україні, Вестсайдську історію перший в Україні, Ріголетто постановку оригінальну перший в Україні, Травіату те ж саме, та Сільську честь, та ще багато інших. Це робив перший в Україні. Але потім чомусь наш оперний театр Шевченка не хотів далі ставити ці вистави, тому що вони складні. Прем'єру зробили, шуму наробили і все, і замерлося. Це наша країна. Це в нас так роблять. Це наголос зробили, гей, щось там полетіло і загуло.
Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, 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 ці очі, де ж ви навчились зводить людей?
Щоб возити з собою ще музик живих, та ще такого рівня, який у мене там аранжування, це неможливо. Це треба возити дуже великий оркестр, понад шістдесят чоловік, тому що повинен сидіти симфонічний оркестр, ще повинні рок-музиканти бути, якісь там джаз-музики. Ні, ми взяли оригінальні композиції е, свої, які вони вже є в запису. Так, на Заході, коли це дуже великий концерт, то у нас збирається оркестр, збираються всі музиканти, і вони роблять те ж саме, що ви сьогодні почуєте з фонограм, так? <clears throat> Але, як мені кажуть, а ви вживу будете співати, але ви десь будете вставляти е, фонограму свого голосу. Знаєте, взагалі ніколи не співав.
Ну, не вмію співати під фонограму. Хотів би навчитися, але...
Не треба прізвище.
Ви знаєте, я хочу повернути на Україну те, що колись було. Ви знаєте, було дуже, дуже яскраво. Було таке, що наші співаки виходили як оперні ті ж самі Євгеній Семенович Мирошниченко, Солов'янка, Тимохін, Огнєвий, Кондратюк, які співали не тільки оперу, вони співали українські народні пісні дуже красиво, вони співали м, пісні популярні на той час дуже красиво. Візьмемо Муслім Магомаєв, і це все співалося вживу. Візьмемо молодого, дай йому в руки мікрофон, так воно як не вміло співати, так і не вміє. Так от хочеться, щоб на сцену виходили професійні співаки, щоб в нас в країні випустили закон. Якщо ти співаєш не вживу, виходь без мікрофону співай. Покажи. А якщо хочеш співати вживу, бери мікрофон і подивимося, як ти вмієш співати. І ви побачите, як на нашій сцені, в нашому шоу-бізнесі зникнуть, ну, процентів дев'яносто співаків. Сьогодні буде фанфан на російській мові. Е, дуже красиві Некрасова е, вірші. І дуже красива постановка буде. Дуже чарівний балет від е, хореограф-постановник Євген Чернов. І балет, який заслуговує на дуже велику пошану, тому що там молоді талановиті хлопці і дівчата, які приймали участь у «Танцюють всі».
Любовь таинственный, чудесный дар, любовь безжалостный ночной пожар. Пусть эта музыка с тобой звучит, волшебная мелодия любви, мотив любви.
І всім вам много літ.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение.
Многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.